Мене звати Оля, в мене собачка фокстер'єр, їй рік і три місяці, звуть Фоксі. А про школу я дізналася в парку, коли гуляла з собакою, побачила собаку, яка була вихованицею цієї школи, і потім задумалася про те, щоб привести свою собаку теж сюди. Потреба перша – це здобути якісь вміння або навички, як правильно працювати з собакою, щоб з нею якось тренуватися, якби привчити її до тренувань. І проблема була в тому, що ну, порода дуже активна і вона не може там взагалі там секунду всидіти на місці, тому ще була така якби ідея в тому, щоб потренувати собаці витримку. От, якось так. Протягом навчання я спілкувалася ну, спочатку з адміністратором. В принципі, спілкування досить приємне і ну, якби швидко відповідають, все якби нормально. Також, крім адміністратора, я спілкувалася з тренером собаки, теж все добре. Ну, якби якихось нарікань немає, навпаки, швидше позитивний відгук. Якось так. Ну, по-перше, в школі мені сподобалось це те, що є можливість проживання собаки, так як я, ну, якби, ми живемо трошки далеченько від школи, а якби займатися все одно хотілося, тому дуже якби зручно, що є ця опція. Також дуже сподобалося, що є опція трансферу, якою ми теж користувалися. І навчання загалом. Дуже добре, що крім того, що собаку навчають якби без господаря в школі, є можливість все ж таки пройти заняття з собакою, там, чи самому приїхати, чи онлайн, щоб якби мати це розуміння, якби, а що тобі робити далі, щоб не просто собака там чогось навчилась і поїхала, а щоб ти міг з нею якось потім співпрацювати. Ну, особисто в мене ні, в собаки не знаю, можливо. Можливо, на початку їй було трошки складно через те, що вона така активна і дуже завжди намагається рватися до інших собак, тому я думаю, що їй було досить складно адаптуватися в плані того, щоб не звертати ні на кого уваги, а виконувати команди. От якось так. Заняття з інструктором були чудові, тому що навіть якщо ти щось не розумієш, тобі показують декілька разів і пояснюють, і можна перепитати. В принципі, якби хороший рівень комунікації, тому з цим все позитивно. Мої очікування співпали через те, що, знову ж таки, повторюсь, через те, що є ці заняття, де тебе навчають, як поводитись з собакою. Ну і, в принципі, моя собака <laughs> може деякий час посидіти сама спокійно, коли ти їй про це кажеш, навіть якщо там ну, в залі є ще там якісь люди або собаки. Тобто, в принципі, ну, якби, вона навчилася е, якби, тренувати свою витримку. Звісно, є куди рости, але, в принципі, це вже перевершує моє очікування, що вона там хоч якісь Час може, може просто посидіти. Так, ну, я думаю, що буду, та й в принципі, ну, якби, е, я в школу знайшла навіть не за рекомендацією, а скільки якби за візуальним е, спогляданням собаки, як вона себе поводила після школи, тому я думаю, можливо, хтось побачить мою собаку і теж захоче. Да, через деякий час, бо зараз вже трохи скучили за собакою, то хочеться, щоб вона побула вдома, а загалом я розглядаю такі варіанти.